Як ветеранам скористатися послугами із планової стоматології? Змінами до постанови ка ем у номер двісті дванадцять розширили перелік стоматологічних послуг з відшкодуванням їхньої вартості. Раніше ці послуги не відшкодовувалися програмою медичних гарантій. Відтепер, крім зубопротезування, ветерани та військовослужбовці можуть ще й планово полікувати зуби. Це комплексна послуга, до якої, окрім зубопротезування, може входити просте та складне видалення зуба, відновлення зуба без або з використанням анестезії та лікуванням каналів, відновлення зуба з пломбуванням каналів з використанням анестезії. Тобто ви можете скористатися усіма трьома послугами, але в межах двадцяти чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти двох гривень п'ятдесяти чотирьох копійок. Детальне лікування визначається лікарем-стоматологом під час консультації і залежить від кожного індивідуального випадку. Обома послугами, зубопротезуванням і плановою стоматологічною допомогою, можуть скористатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус У Б Д, але продовжують виконувати бойові завдання. Коли запрацює послуга? Найближчим часом ен ес зе у розмістить на сайті оголошення про прийом пропозицій від медзакладів, які бажають долучитися до реалізації проєкту. Щоб знайти свій заклад, потрібно зайти на сайт.